Чи Збройні Сили України приймуть наказ відступають? Це, до речі, головне питання всіх послів, хто <laughs> зараз в Києві, я вам поділюсь. Їх цікавить, чи не буде бунту військового перевороту в разі...
І що ви їм відповідаєте?
Що я не знаю, я ж там не знаходжусь. Я можу вам сказати далі, що буде. Стосовно цього, ну, я думаю, що наказ військові виконують все рівно. Тобто, як мінімум, вони просто потім не будуть виконувати далі мотивовані стоять в обороні. Ну, я так розумію. Якщо ти стоїш на позиціях і твої побратими загинули, і ти знаєш, що ти тут хоч зачепився за якийсь там шмат стіни і все, а далі тобі кажуть відійти в поле на кордони, а там, ну, поїдьте на адміністративний кордон Донецької області. Як у нас кордони адміністративні проводились? Воно ж не на горі. Тобто воно або річка, там, ну є ж кордон, треба виїхати і просто по ньому проїхати. Це внизу. Де ти там закріпишся? Що, де ти будеш стояти на Донецькій області з Дніпропетровській на кордоні? Як? Як ти там закріпишся? І їм скажуть відійти, то вони скажуть, ну окей, ми відійдемо, тільки далі, вибачте, ми пішли. І ніхто їх не зупинить. Да, будуть багато СЗЧ і все інше, їх ніхто не зупинить. Тобто, після цього підняти багато військових мотивувати буде неможливо. І я думаю, що це усвідомлює Володимир Зеленський в такому плані. Але я не про цю ситуацію, я в ній не дуже розбираюсь, тому що це треба знати настрої, дуже тонко знати настрої в кожній частині бойовій, на кожній позиції.